Діти, я провела досить велику роботу, я знайшла всі завдання з ЗНО, починаючи з дві тисячі шостого року, які зустрічаються по темі відсотки.
Це урок математики одинадцятого М-класу Черкаської спеціалізованої школи номер вісімнадцять. Всі ці учні обов'язково складатимуть цей предмет як профільний, розповідає педагог Інна Бариш.
Хоча в даному класі декілька дітей планують після закінчення школи не використовувати сертифікат з математики, але вони навчаються в цьому класі, тому що поглиблене вивчення математики дає можливість вивчати краще інші предмети. Якщо, наприклад, у мене два уроки в день, буває так, що я один урок повністю відділяю на підготовку до ЗНО, а якщо, наприклад, один урок, то можу витратити десь хвилин двадцять-п'ятнадцять на початку уроку.
Математику, українську мову, географію та історію України складатиме учениця Таїсія Красюк. Розповідає, що найбільше хвилюється за гуманітарні предмети, бо найлегше їй готуватися до математики.
Ми вивчаємо шкільний курс та паралельно готуємося до ЗНО на уроках математики. Нам задають домашнє завдання, нам задають ЗНО і по програмі ми виконуємо. І якщо гарно виконувати домашнє і ще робити в класі, то ти добре запам'ятовуєш матеріал.
Сьогодні дівчина реєструється у кабінеті випускника на тестування з географії.
Спочатку ми вибираємо Київський регіональний центр. Так, з'являється зараз реєструватися, нижче реєструватися.
Допомагає їй це зробити завуч освітнього закладу Світлана Коновалова. Педагог розповідає, що на основну сесію тестування сьогодні у школі реєструється двоє дітей. Решта сорок дев'ять це робитимуть завтра.
Ми вирішили, щоб діти одночасно це зробили, і для них це спокійно, і для нас, як для адміністрації, це зручно, зручно. Тому другого числа ми їх організовано з учителями інформатики ми поговорили, і вони нам допоможуть, щоб це було швидко, зручно і оперативно зроблено.
Зареєструватися для складання тестів нескладно, каже школярка Таїсія Красюк.
Треба було заповнити дані з паспорту, ввести почту, номер телефону, своє прізвище, ім'я і поставити галочки, уважно передивитись, що саме я буду складати.
Цього року очікуємо десять тисяч учасників ЗНО. Така кількість була і торік, розповідає методист лабораторії Центру ЗНО обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко.
Пункти тестування ми ще не готуємо, ми почнемо їх готувати вже під кінець реєстрації. Ми будемо орієнтуватися, скільки округів буде по Черкаській області. В минулому році їх було тринадцять. І будемо орієнтуватися, скільки потрібно нам відкривати таких пунктів тестування. В минулому році їх було сорок вісім.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Дієслова на отіти на.